Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме інфотиждень, огляд новин за останній місяць, січень, HoneyWood і гра на сотні іксів. Друзі, радо вітаю всіх на своєму каналі. Усім привіт, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки нашому улюбленому проекту, і це HoneyWood. А в цьому випуску ми більш детально поговоримо про останні новини. Інформація буде досить цікава як для інвесторів, так і для геймерів, і не тільки. Ми починаємо. Отож, із чого хочеться почати, то це із наступної інформації. Команда на початку нового року розповідає: ведмеді чудових сімейних вихідних усім. А наше нове відео доступне на нашому YouTube каналі. Посилання на відео я залишу внизу під відео або статтею. Ласкаво просимо у 23-й рік команди HoneyWood, від команди HoneyWood. Нещодавно ми привели наш AMA і перший із серії заклик до спільноти Web3. Крипто та блокчейн спільноти в цілому. HoneyWood – це P2P з F2P аспектами також NFT гра, яка є криптовалютною новинкою сьогодні, тому що ми виходимо в новий рік з бичим стартом. Отож, у даному повідомленні команда радо вітає кожного, тобто усю спільноту проекту HoneyWood, і наголошує, що проект HoneyWood є криптовалютною новинкою, тому я рекомендую вам долучатися та вже на цих аспектах, етапах слідкувати за проектом. Адже перспективи надто великі, високі, тим паче скоро запланований лістинг. А ми рухаємося до наступних новин. У цьому прекрасному новому році команда запустила турнір неочікувано, правда ж? Так і саме так, друзі. Що було сказано командою? Зараз почуємо. Чудового настрою та професійної удачі в турнірі «Ведмеді». А наш недільний турнір відбудеться, незважаючи ні на що. Це старт був о 11 по UTC, закінчення о 17:00 по UTC, тривалість була тобто 4 години. Ігор в даному квитку було 10, ціна за квиток було 200 ханікових. До зустрічі, купуйте квитки заздалегідь, беріть участь у даному турнірі та вигравайте приз. Ось так. То. А ви встигли взяти участь у даному турнірі? Я особисто спробував, але, на жаль, мої здібності були надто малими, і я <laughs> далеко не посунувся в загальному, власне, рейтингу. Але нічого, було цікаво. Напишіть, друзі, в коментарях, а ви приймали участь у турнірі? І які ваші результати, буде дуже цікаво почути ваші коментарі. А наступне, на що нас чекає, це зимова казкова пора триває. Наш неймовірний зимовий набір Різдво 23 користується великою популярністю серед користувачів нашої гри. Своїм незвичайним стилем кожен предмет цього набору гармонійно доповнює яскравість вашої пасіки. Абсолютно у кожному є можливість придбати зимовий набір Різдво 23 за 56, власне, доларів і тим самим оновити свою пасіку на новий рівень гри, адже кожен предмет зимового набору, а саме снігова бджола, затишний будиночок та різдвяна скринька зберігається з вами назавжди. Окей, друзі, а ми рухаємося далі. І останню новину, яку розглянемо у цьому випуску, це наступну.
Таки недавно команда проекту організувала онлайн-зустріч, де ви могли задавати усі питання, які б цікавили вас. Кожен ведмедь чекає на цей день HoneyWood Community Call. Команда HoneyWood, власне, пишається відкритістю та прозорістю у спілкуванні зі своїми користувачами. Ми поставили собі за мету донести до вас найважливіші та найцікавіші новини нашого проекту у форматі живого чату, де абсолютно кожен зможе задати свої питання. А де HoneyWood глобальний чат, власне, посилання теж скину, коли це було 19 січня, і це було близько 15:00 по UTC. Тому ось так-то. Це було неймовірно, багато часу команда проекту пояснювала та відповідала абсолютно на кожні питання. До речі, ви зможете знайти відеотрансляції на їхньому каналі, тому на каналі, тобто на каналі у YouTube HoneyWood. Впевнений, що кожен знайде усі відповіді на усі свої питання, тому раджу переглянути підсумок. Як ми бачимо, команда проекту дивує нас своєю крутою грою та своїми подіями, що безумовно круто, адже спільнота також залучена, і це мене радує. Справді, душа радіє. Команда проекту навіть не мала достатньо відпочинку, а вже із перших днів нового року приступила до роботи. Та вже першого числа було одне із перших крутих оновлень. Особисто від себе хочу додати, що команда є надто талановитою. Це цілеспрямовані і без ніяких вагань знають, що у них все, знають, що робити, і це професіонали свого діла. Я впевнений, що без ніяких вагань вони знають, що в них усе вдасться. І я знаю, що в них все вдасться, тому підтримую їх. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!